Добрий вечір. Сьогодні вівторок, одинадцяте червня. Репортер знає, яким був цей день, і поділиться з вами. Угорщина зітхнула з полегшенням. Пік повені пройдено, велика вода потроху пішла на спад. Напередодні зафіксували рекордно високий рівень води в Дунаї – майже дев'ять метрів. Сьогодні вже на пів метра менше. Найбільше постраждали маленькі угорські містечка. Дві тисячі евакуйованих рахують збитки. А на допомогу угорцям прийшли українські пожежники. Рятують від води цілі села. Із епіцентру стихійного лиха наш Віталій Глагола.
Повінь в Угорщині пішла на спад. У столиці країни Будапешті негода накоїла менше лиха, ніж очікували. Велику воду вдалося втримати за допомогою бар'єрів, зведених із металевих загорож та мішків із піском. Через буремний Дунай перекрили майже півсотні автошляхів. Сотні люду з чотирьох десятків селищ і містечок були змушені покинути свої домівки. Поряд з Будапештом Дунай затопив вісім сіл. Ось це звичайна вулиця села Тегітотфолу. Рівень води тут більше метра. Такий самий рівень і в будинках, хоча деякі з них вдалося врятувати ось такими саморобними дамбами з мішків з піском. На порятунок селянам прибули солдати та пожежники з усіх районів країни. Також тут працюють волонтери, зокрема дев'ятеро українських пожежників-добровольців, які приїхали із закарпатського села Дерцена. Закарпатці привезли з собою чотири надпотужних помпи, яких так не вистачало місцевим рятівникам, і взялися до роботи. Вони власноруч звели греблю, яка врятувала дорогу до п'яти сіл.
Но если, если бы мы не были тут и не, не защищали бы это место, вода бы пришла на одиннадцатую дорогу и э, перекрыла бы дорогу и, и мост э, на дорогу. Этот мост обеспечивает э, на пять населенных пунктов э, э, движения. И если бы это не было, тогда пять населенных пунктов было бы закрыто от, от э, мира.
Та багато будинків від затоплення врятувати не вдалося. Дім пані Ержебет затопило ще в перші години повені. Вона вже кілька день живе тільки на другому поверсі своєї хати і чекає на чоловіка, який працює поліціянтом і рятує від води інших.
Але дуже багато чого пропало. Ми не евакуйовувались і залишалися увесь час удома, бо я боялася, що все покрадуть. Виходимо з дому тільки у крайній потребі. Для цього в нас є оцей човен.
Таких як Ержебет багато. Люди відмовлялися полишати свої будинки. Незважаючи на небезпеку, намагалися врятувати роками нажите майно.
Most, és most nagy téglákra felraktuk a bútorokat, de még így is legalább öt centit benne volt a lába, tehát ilyen harminc centit úszott körbe, a harmincöt centit úszott körbe minden.
п'ятдесят років у нашому селі не було такої повені. Ми всі меблі підняли і поклали на оці великі цеглини. Але вода все одно дістала, десь п'ять сантиметрів знизу таки були у воді. Тож десь тридцять п'ять сантиметрів води було у хаті, все плавало.
Az összes parketta feljött, ahogy már visszajöttünk, amikor lehetett érezni, hogy, hogy Ми не спали три дні, були весь час як на голках.
Увесь паркет надувся, тепер доведеться добряче витрачатися на ремонт.
Заспокоїлися тільки тоді, коли побачили, що вода перестає прибувати. Зараз вона вийшла з кімнат, і ми взялися до прибирання.
Напередодні рівень води в Дунаї сягнув дев'яти метрів. Це історичний максимум. Нині він уже опустився на п'ятдесят сантиметрів. Порівняно з сусідніми Чехією та Німеччиною, Угорщина відбулася відносно малими збитками. Та наслідки могли бути значно гіршими, якби країна не мала цих кількох день для підготовки.
Вода почала спадати, і люди вже повертаються у свої домівки. Вода є ще в чотирьох десятках населених пунктів, але відрізаним від світу залишається тільки село Кійшоросі.
За весь час повені в Європі стихія забрала дев'ятнадцять людських життів. В Угорщині ж обійшлося без жертв. Синоптики прогнозують, що на українській ділянці Дунаю вода сягне максимального рівня у другій половині червня. Найбільших поводей очікують на Одещині. З Угорщини Віталій Глагола, Бейла Бала, Новий канал.